І так, всім привіт. <clears throat> Як і обіцяв, зараз відбудеться розіграш на один мільйон. З затримкою, правда, сьогодні нуль два нуль нуль два нуль шість, я казав, до першого, до кінця місяця, але вчора я не, не зміг розіграти. Не було часу, був трішки зайнятий. Отже, заходжу в ігру і їдемо в банк. Цікаво, я не знаю, як Nvidia, коли я вкладку згортаю, згортав ігру, чи воно знімає відео, чи ні. Якщо ні, ну це трошки зараз, можливо, буде проблема. Що це податки, як то перевести? А як перевести? А що вони вже пофіксили? Що не пофіксили? Я давно вже не був, нічого, нічого не нажимається. Ага, ось номер рахунку. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять сорок один. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кошти списало. Ви успішно перевели кошти. Отже, приз отримав ла людина. <laughs> Нік не вказаний, але все одно і тридцять. двадцять дев'ять. Да, о, на сервері двадцять дев'ять людей. Хоча б двадцять дев'ять лайків я розіграю наступний е, розіграш проведу. А ні, тридцять вісім. тридцять вісім. Це мій ай ді двадцять дев'ять. тридцять вісім людей. Давайте, тридцять людей, тридцять, тридцять лайків. тридцять лайків під цим відео. Я розіграю наступний мільйон. Дякую всім за увагу. До побачення.